Чи встигнуть пологівці до 1 липня, коли вступив в дію закон про ОСББ, об'єднання багатоквартирних будинків, чи встигнуть вони створити ці ОСББ? Ви проживаєте от сама в будинку багатоквартирному чи ні?
Нет, в частном доме.
Да? Ну, а от ваша думка взагалі, як ви гадаєте, встигнуть вони створити?
Навряд ли. С нашим правительством навряд ли.
Чого? Ну, в цьому ж питанні це залежить від самих людей. Чи, ну, тому що згідно закону вони мають.
Ну, смотря як правительство буде пытаться, так и будут и делать. Если они хотят это сделать, и если смогут, то тогда смогут, да, успеют. А если так якобы есть на примете, ну, это будет тянуться очень долго.
А я так думаю, нафіга попу гармонь?
Ну, давайте якось трошки розшифруємо. Ну, от думаєте, встигнуть, вийде у них це?
Ні, не встигне. Чого? По той простій причині, що тут живуть в основному пенсіонери, яким, м'яко кажучи, нема на що хліба купити. Раз. По-друге, те наслідство, яке оце до того СББ прийде, воно аж ніяк не в змозі закрити оті дірки, які б люди взяли на себе, ну, з найменшими фінансовими коштами. Ну, такий приклад. Оце що, не можна було закрити? Асфальт оцей? Можна. Чи не можна той дах поремонтувати? Можна. Ну, в першу чергу, отимо зроблені криші і так далі. А за цих тут одні пенсіонери живуть. Ви мене вибачте. І друге цікава дуже ситуація. Оці зараз у нас, як ще колись до війни було, так люди кажуть, перші поверхи, одні магазини. Скажіть, будь ласка, вони за тротуарами, бульварами доглядають? Ні. От і це теж така ситуація.
Передбачено.
Я думаю, ні.
Чому?
Ну, тому що нічого практично не готово до цього. Наприклад, в тому домі, де я живу, абсолютно навіть не проводились збори. На Кагаліні по Крупській. Тому ми робимо ремонт самі в своєму під'їзді. Самі зробили, розділили кошти, весь під'їзд, зробили двері металеві, зробили. Так що, я думаю, ні.
Так це ж ось, дивіться, це що все, що ви зробили своїми силами, не чекаючи, да, поки до вас там комунальники дійдуть, це якби вже і є початок того, чим має займатися ОСББ.
Ну, ми це зробили ще в тому році. Тому важко, звісно, було збирати кошти, не всі мешканці хотіли, але зробили, не знаю, як буде. Але хотілося б, щоб це було, тому що ліфт є, хотілося, щоб ліфт нормально працював, щоб в ньому ніхто не писав і все було добре.
Нет.
Чого?
Чого? Ну, с нашим продвижением, як все быстро делается, навряд ли.
Ну, дивіться, ну, по суті, є скільки, ну, півроку, щоб це все організувати.
Півроку. Ну, і быстренько, если быстро знайти людей, які цим будуть займатися, то Не зроблять.
Чи встигнуть вони до липня це зробити?
Нет.
Чого?
Не знаю, но мне кажется, нет.
Ну, що їм завадить це зробити?
Наверно, финансы. Финансовая проблема, наверно. На что-то другое деньги пойдут.
Ну, власне, щоб його створити, я не знаю, на це, певне, кошти не потрібні. Тут просто потрібно або створити ОСББ, або обрати управителя і фірму, яка буде обслуговувати комунальника, який буде їхній будинок обслуговувати.
Но я им да. Это я знаю, это как кооператив. Но я думаю, люди на это не очень еще созрели. Не согласятся.
Ви знаєте, це дуже сумнівно, дуже сумнівно, тому що дуже багато планів просто не втілюються в реальність.
Ну, а чого ви так думаєте, щоб створити, ну, чи не вистачить їм часу, чи що завадить?
Можливо, просто людська неорганізованість, тому що дуже багато людей на даний момент просто, ну, якби, зайняті телебаченням, фільмами, чимось непотрібним, просто зайвим в житті. І вони просто себе, ну, якби, ведуть відсторонено від нормального суспільного життя в будь-яких проявах.
Тобто у них просто немає бажання, да, навіть це робити.
Да.
Если будет, как говорится, все это для людей, пожалуйста. А если будет это все опять, что люд опять будет у нас в минусе, понимаете? Ну, сейчас, как сказать, вот сейчас, вот в наше время, все делается не для людей. Не для людей делается, а все делается против людей. Вот так.
Ну, у вашому домі, от, можливо, є якісь активісти, йдуть про це взагалі розмови, чи...
Нет, я даже и не слышала за это еще. Ну, сейчас, может, потому что зима, это летом на лавочках сидят. А сейчас зима, все по домам. Работа, дом и все. Но ничего из этого пока я не чула, вообще ничего не слышала за это.
Хотілося б, але, мабуть, не зробити це.
Чого? Ну, законом передбачено, що з липня місяця цей закон вступає в силу. От є оці півроку, щоб пологівці створили. Як ви думаєте, встигнуть?
Ні, я думаю, не встигне. У нас, як завжди, через всю сраку делается.
Чому?
Це, ну, не встигне, нічого не буде. Ну,
Ну, а чого не встигнуть? Який аргумент? Чому?
аргумент, бо в нас лінива нація така, ну, вони поки начухається закон, а через півгода може і встигнуть. Це спустя півгода, і то це таке щось інтересне.
Ви живете у багатоповерхівці, чи, да?
Да.
Ну от як ви, можливо, ви будете ініціатором, щоб у своєму домі стати головою ОСББ, організувати інших.
Да, я не проти. Ну, я взагалі не знав, що таке можна. Ну, є вже таке закон, да, новий. Ну, бачите, отстаю. У нас багато, я уверен, що ніхто, мабуть, не знає, що таке воно. Якщо так, то да, я б голова був би, всім голова, голова.